Вітаю на подкасті Вікторії Головченко. Сьогоднішня тема – це ен ел пе та...
Самооцінка.
Почнемо з того, що таке самооцінка.
Ти знаєш, самооцінка – це внутрішня фора, яку дитина бере у своє доросле життя. Це така собі внутрішня опора, і чим вона сильніша, більша і здоровіша, тим менше у людини є потреба спиратись на щось інше, на думки оточуючих, на те, що про неї подумають інші люди, на те, що про неї знають інші люди, тому що це така, знаєш, внутрішня команда, яка грає за тебе. Самооцінка включає в себе переконання, які ти знаєш про себе, який ти, якими навичками ти, які навички ти маєш, які в тебе є характеристики, що ти думаєш про свою зовнішність. Тобто це такий величезний набір знань про себе.
Угу. Це, власне, і називається внутрішня команда.
Так.
А от саме визначення внутрішньої команди,
Ну, внутрішня команда – це, скажімо так, є певні ідентичності, в ен ел пе це називається ідентичності.
яке воно?
Ну, наприклад, така ідентичність, як я розумна. От якщо в твоїй внутрішній команді є така ідентичність, як я розумна, це ж допомагає тобі по життю? Ну, ти приходиш на співбесіду, на якісь переговори, в комунікацію, в проект, так?
Звичайно, так.
І у тебе є внутрішня така віра «я розумна». І ця внутрішня віра тобі допомагає отримувати бажані результати, тому що ти всередині себе відчуваєш себе розумною. А є така ж сама людина, як і ти, і у неї, в принципі, такий же може бути рівень інтелекту, знань, навичків, але у неї немає в команді такого, е, такого ігрока, як я розумна. Тобто вона має ці якості, але вона ці якості, ця людина в собі не розуміє. І вона приходить на ту ж, наприклад, саму співбесіду, а в її команді немає такого ігрока, як я розумний, там, я талановитий.
Угу.
Як така людина поводить себе? Невпевнено, так?
Угу.
Вона починає, ця людина, погоджуватись, в принципі, на те, що їй пропонують. Вона не розуміє свої цінності, вона не розуміє, що вона хоче, тому що вона не вважає себе розумною, талановитою. Так? Тобто оця, чим більше класних, якісних всередині тебе ігроків цих, Чим більше таких якісних ідентичностей, таких як я розумний, я талановитий, я цілеспрямований, для дівчат дуже важлива така ідентичність, як я красива.
Мгм. Mm, так, це, це, в принципі, іще батьки з маличку дівчинці так говорять.
Так, батьки дуже сильно впливають.
Ти красива, ти гарна. Це хоро-, це хороші батьки, <laughs> тому що є зовсім інші <laughs> поняття.
Угу. Ну, будемо так казати, не всі батьки мають психологічну освіту. Якщо ми будемо казати про е, покоління наших батьків, вони взагалі не мали розуміння, як потрібно, як правильно, як здорово так виховувати дитину. І дуже багато цих стереотипів про те, що не можна хвалити, бо перехвалиш, так, не можна, що потрібно постійно акцентувати увагу на тому, що погано зробив, а не на тому, що гарно зробив. І саме через це, через таку низьку культуру і нездорову культуру виховання дуже багато людей вийшли такими трошечки поламаними у доросле життя, тому зараз дуже багато роботи і у психологів, будемо, ну, чесно про це казати. Тому самооцінка, вона впливає, ну, майже на всі контексти життя. Це, ну, самооцінка – це те, що ти знаєш про себе, що ти про себе розумієш, який ти, що у тебе є. Тобто це така, знаєте, ну, якщо візуалізувати, це така величезна коробка, в якій є величезна кількість дорогоцінного каміння. А вона в тебе є, але ти не розумієш, що там дорогоцінне каміння, а не каміння, там, наприклад, із моря. Так? Що ти розумієш оцю свою цінність, що там в цій коробці коштовності.
А як це зрозуміти? Чи це можна якось виявити, пропрацювати, допомогти людині з цим?
Е... Ну, перші люди, які допомагають сформувати цю цінність, так і самооцінку, це, звісно, батьки. Тобто дитина з двох з половиною-трьох років, вона відокремлюється від мами і вона вже починає збирати інформацію про себе. А який я? А яка я? І е, в залежності від того, як батьки реагують, який зворотній зв'язок вони дають на дію дитини.
Мгм.
Тобто дитина щось зробила, змайс-, там, змайструвала, намалювала, і вона отримує зв'язок високої якості. Тобто їй кажуть, яка ж ти талановита, Боже, яка ж ти в нас розумничка, яка ти красива в нас дівчинка. І все це починає, дитина якби збирає у ту свою коробочку оці е, коштовності.
Мгм.
А якщо дитина нічого не отримає, звісно, що та коробка вона буде пуста. А, також дуже важливо е, то, те, як реагують на помилки.
Якщо у дит-, якщо нормально, адекватно реагують на помилки, це, знаєте, принцип е, зеленої ручки. Е, всі ж, е, наскільки я знаю, зараз е, не використовують червоний колір, так, вчителі в школі. Чому?
Угу.
Тому що вважається нездоровим акцентування на помилках. Вважається здоровим акцентування на тому, що у тебе добре. Тобто оцей принцип зеленої ручки, коли ти не акцентуєш увагу на чому зробила дитина помилку, або щось вона розсипала, так, вона щось починає робити, ну не завжди в неї вдало виходить.
Угу.
І ти акцентуєш увагу не на тому, що погано, а на тому, що в неї добре виходить. Так у дитини виробляється, випрацьовується оця лояльність до помилок, тому що це дуже важливо. Чому люди не змінюють життя, не починають щось нове? Вони бояться помилки.
Бояться.
І це дуже важливий фактор. А коли у дитини є імунітет на помилку, коли помилка сприймається не як щось погане, а як досвід. Немає помилок, є досвід. І це класне таке правило, яке допомагає людині оцей свій психологічний імунітет випрацювати. І це допоможе в подальшому людині йти у щось нове і не боятись помилятись. Тому що помилка – це частина шляху.
Це все у нас з дитинства, розумію я так.
Ну, не все, але більшість.
Більшість. А як, в принципі, можна допомогти людині з низькою самооцінкою, з критикою? Бо деколи бувають люди такі, як в футлярі, не вірять в себе, в свої здібності, в свої можливості. Чи можливо це виправити, допомогти?
Ну, на сьогоднішній день існує безліч е- інструментів психології, які допомагають саме із цим працювати. І чому потрібно із цим працювати? Тому що самооцінка, вона впливає, ну, в принципі, на стосунки, на якісь життєві успіхи, так, на гроші.
Так.
Коли людина не має цієї базової внутрішньої опори, вона несвідомо починає шукати, на що спиратись. Тобто в стосунках вона починає знаходити людину, яку буде призначати, так, на якусь роль. Я, Потім така людина буде залежати від іншої людини, так? Тому що вона не може на себе спиратись, вона спирається на іншу людину. Вона буде постійно намагатись там бути хорошою, нравитись, так, подобатись. Вона буде намагатись якось оце кохання вислужити, так, заробити. Так. Також ця стратегія буде переходити і на соціальне життя. Людина із такою неадекватною самооцінкою, із нерозумінням своєї власної цінності, наприклад, у тому ж самому колективі, скоріш за все, таку людину будуть використовувати, а вона буде постійно намагатись бути хорошою. І це буде впливати на якість її життя. Така людина не зможе заробити е, грошей, так? Тому що вона не буде розуміти свої цінності. Вона буде класним спеціалістом, але вона не буде вірити в те, що вона може і що вона гідна цих грошей. Вона буде працювати, скоріш за все, за копійки або взагалі безкоштовно.
Угу.
Тому е, варто працювати із самооцінкою, тому що самооцінка, вона впливає на більшість сфер нашого життя. І на стосунки, і на гроші, і на соціальну сферу.
Але ж таким людям можна допомогти.
Е, таким людям можна допомогти, і якщо є така проблема, якщо є щось в житті, і це щось, ця сфера не влаштовує, скоріш за все, є якась внутрішня або заборона, або є якісь внутрішні переконання, які, скажімо так, заважають, так, досягти. Ну, наприклад, є такі переконання, як, ну, те, от те, що стосується грошей, бо дуже люблять тему грошей.
Цікава тема грошей абсолютно для всіх, так.
Наприклад, в сім'ї, в родині були переконання про те, що багаті люди, вони якісь не такі. Так, вони аферісти, хапуги там.
Так, так, так.
І, або взагалі ідея про те, що ми люди маленькі.
І нема чого.
Якщо людина виростає із таким, із такою установкою, з таким переконанням, вона вірить у те, що вона маленька людина. Що у такій людині по життю трапляється? Маленька робота, маленькі бажання, маленькі гроші.
Так.
Тому що у такої людини є вже сформувався такий сценарій. Чи можна його переписати? Так, можна. Але ну, потрібно спершу це захотіти зробити. Це найголовніший, мабуть, фактор. Захотіти змінити своє життя.
Тобто сама людина, яка в такій ситуації, Зможе змінити своє життя, якщо сама захоче, відповідно.
Так, так.
Але, можливо, <laughs> вона навіть не знає про те, що в неї таке життя тільки через те, що в неї нема низька самооцінка.
Е, знаєте, дуже часто е, трапляється так, що людина приходить на моє навчання, на мій курс.
<laughs>
Вона його проходить і каже про те, що, ви знаєте, а я навіть не розуміла, що я, що в мене токсичні родичі, що людина, з якою я живу, вона є аб'юзером, так? Тобто, так, дійсно, бага-, люди просто не мають цієї базової психологічної грамотності. І е, наша мета, е, в принципі, полягає в тому, щоб ми цю базову психологічну грамотність е, давали і несли людям.
Круто. Тому люди, в кого низька заробітня платня, не міняється робота, ні, <laughs> які не вірять в свої сили і можливості, які думають, що як жили їхні батьки, так будуть і вони жити в майбутньому.
Так.
Звертайтеся, пишіть.
Не жили багато і не будемо й починати, так?
І не будемо, тому що це все можна змінити, повірте. І, в принципі, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, дізнавайтесь більше і змінюйте своє життя.
І дізнавайтесь більше.
Це можливо.
Так.